Сім речей, які варто мати в гардеробі влітку дві тисячі двадцять п'ятого. Світлі брюки, прямі або палаццо. Класика – це колір айворі чи білий. Або ж можна додати трендових кольорів, колір масла, ніжного блакиту чи рожевої пудри. Футболка поло. Просто та стильно. Комірець додає структури та зібраності образу, завжди вдало працює. Білі джинси – альтернатива класичному деніму. Рекомендую з теплим відтінком, саме вона зараз дуже популярна. Кольорова сорочка – м'яка альтернатива базі. Обираємо пастельні кольори або ж клітинку чи смужку, завжди вдалі принти. Бермуди – елегантна альтернатива коротким шортам на будь-який випадок, на вечірку під підбори чи на пляж під шльопанці. Майка танк-топ – тепер це не білизна, а самодостатній елемент образу, який стильно доповнить будь-який наряд. І ця річ внесезонна, провірено на собі. І, звісно, сукня в стилі бохо, як елемент літнього настрою в гардеробі. Якщо хочеться ніжності та жіночності, вам обов'язково потрібна така сукня. В наступному відео обов'язково розповім більше про модні сукні. А детальніше про маст-хеви літа дивіться на моєму YouTube каналі.